Вітання від ім'я білорусів, які проживають у місті Києві. І сьогодні ми на вашій акції привітаємо вам усім вірш Сміта Загаревича, який називається «Монолог Юрки Моніча». Юрка Моніч – це наш білоруський відомий повстанець. Це аналог Робін Гуда. Він так і називається – білоруський Робін Гуд. І він усім своїм життям доказав, що за правду треба змагатися. Монолог Юрки Моніча. До дня пам'яті ахвяру політичних репресій Знов узгадують, молиться, плачуть. Кладуть кієтки і ставить знічі. Тим, кого присут надзвичайки, у вороги і здравість влічив. Ні поправлене нації страти, так і серце питанням щеміть. Хіба кат один тінь як хотіли тяжком перебить? Грудь той Яке не вирваться, хай кастричник огнями узгарев, ти хто змушував випивати ширвань, павела урочці, що на розстрел, а жаунер, який склав свою зброю, і послябив, погнане на смерть, ці ж немає вини за собою, що запанував людежер, хижа шериться, молок кривавий, толі кіну у твар. Мене не принесли в хвір. Я жить цьокрою ахверовав. Тоді дякую всім, хто слухав, дякую велій. Україна друга